Олександр – військовослужбовець з позивним «Махно» на фронті з 2014 року. З початку повномасштабного вторгнення ніс службу у лавах Нацгвардії. Внаслідок ворожої атаки отримав поранення і не зміг повернутися до побратимів. Після важкої реабілітації вирішив опанувати нову професію – системний адміністратор.
Річ в тім, що нам, військовим, не дуже просто реабілітуватися у цивільному житті, а саме ще з вадами здоров'я, то більш-менш, що підходить до нас, це спробувати себе в цій галузі, спробувати свої знання, а якщо воно є таким, що засвоїмо, то чому би і надалі не робити користь державі, наприклад, в таких сферах, як кібербезпека.
Окрім Олександра, завершили навчання ще 9 бійців. Опановували нову професію 3 місяці на базі одного з профтехів Дніпра. У перший місяць важко було комунікувати, каже викладачка Інеса, та поступово віднайшла ключик до своїх учнів.
Ми вже почали контактувати, і зараз ми хочемо навіть з ними розставатися, тому що ми дуже-дуже подружилися і навчилися працювати. Ми навчили їх будувати локальні мережі, підключати їх до глобальних мереж, будувати рангові мережі, створювати віртуальні машини, налаштовувати, адмініструвати Windows, адмініструвати Windows Server, Linux, налаштовувати роутери. Основні базові поняття стосовно стартових позицій в державних організаціях.
Така практика перша не тільки у Дніпрі, а й в Україні. Ветерани зможуть обійняти посади радників і консультантів у програмі «Я ветеран» у ЦНАПах. І не тільки. Також продовжувати тримати економічний фронт. До проєкту готували ретельно понад 4 місяці. Необхідно було врахувати всі ресурси, каже директор навчально-методичного центру профтехосвіти.
А ресурси – це фінансові, матеріальні і кадрові ресурси. Фінансові ресурси – це сталося проектом, який реалізується на території нашого міста. Далі матеріальні ресурси – це залучили наші IT-компанії, які надали допомогу в оренду обладнання. І третій ресурс кадровий – зібрали викладачів, які працюють в профтехосвіті, пройшли стажування на базі провідних компаній технологій, і після цього почалось навчання.
Слухачі курсу отримали сертифікати про закінчення навчання і підтвердження отриманих знань. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.